Пан Євген, він із тих, кого часто називають звичайними. Людина, яка могла лишитися у безпеці, далеко від війни, але обрала інше. Він повернувся на батьківщину. Зробив це не заради нагород і не заради гучних слів, а тому, що не міг інакше. У час, коли все, здавалось би, розсипалося, він тримався за головне: гідність, свободу, любов до рідної землі. Мовчазний, рішучий, без зайвого пафосу він став тим, хто діє, коли інші мовчать. І саме такі люди без слави й показовості тримають світ. Наш з вами світ.